Ну що ж, Ла Масія нам дарує черговий діамант, цього разу у вигляді Ламіна Ямаля, який у віці шістнадцяти років вже почав записувати своє ім'я в історію футбола, а потім, зігравши десятки тисяч матчів, сотні мільйони хвилин, йому нарешті виповнилося сімнадцять, і його почали порівнювати із самим Ліонелем Мессі. Але дуже хороші друзі з Мадриду сподіваються, що він повторить шлях іншої десятки Барселони та стане Ансу Фаті два нуль. Тож, Ламін, хто ти?
Хто я?
І так, друзі, тепер у кожному відео я буду публікувати найбільш залайканий коментар із попереднього відосу. Тому спускайтеся нижче в коментарі, пишіть свою думку на рахунок цього відео, і у вас буде можливість потрапити в телевізор. Тож, приємного перегляду! А для початку давайте порівняємо шлях наших головних героїв в історії Барселони. Отже, Мессі дебютував за Барсу шістнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року у віці сімнадцяти років, трьох місяців. І у першому ж сезоні він зіграв сім ігор за головну команду, загалом сімдесят шість хвилин та забив один гол. Вже наступного сезону дві тисячі п'ять дві тисячі шість у нього сімнадцять ігор в Ла Лізі за Барселону, дев'ятсот дванадцять хвилин, шість голів та два асисти. А всього за Барсу у короля футболу сімсот сімдесят вісім ігор, шістсот сімдесят два голи та триста три асисти. Просто якась космічна статистика. І знаєте, тепер будь-яке порівняння з Мессі для футболістів як клеймо. Воно може бути, звісно, як і хороше, так і погане. І в нашому випадку сталося друге. Знайомтеся, Ансу Фаті. Професійний дебют за Барселону відбувся, коли йому було шістнадцять років та дев'ять місяців у матчі Ла Ліги проти Реал Бетісу двадцять п'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. У першому сезоні в Ла Лізі дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять у Ансу двадцять чотири гри в загальній кількості тисяча двадцять сім хвилин і сім голів та один асист. Саме тоді він вже почав запалювати в Ла Лізі і його почали порівнювати з Мессі. І, як виявилось, це був дуже поганий хід. Адже вже в наступному сезоні Ансу показав, що він доволі травматичний. Сезон дві тисячі двадцять двадцять один у Ла Лізі у нього всього сім ігор, чотириста тридцять п'ять хвилин. Але все одно він забив чотири голи та один раз асистував. Всього за Барселону у Фаті сто двадцять чотири гри, тридцять три голи та тринадцять асистів. І все доволі б непогано, але це десятка Барселони, а для нас це не пуста цифра. І, здається, ось-ось з'явилася людина, яка заслуговує на десятий номер.
А він вийшов на заміну замість Гаві і ставши наймолодшим дебютантом клубу у віці п'ятнадцяти років та двісті дев'яносто днів. Також він увійшов до п'ятірки наймолодших дебютантів в історії Прімери. Знайомтесь, Ламін Ямаль. двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року вперше потрапив у стартовий склад Барселони на гру чемпіонату проти Кадісу у віці шістнадцяти років та тридцять вісім днів, ставши наймолодшим гравцем у Ла Лізі в двадцять першому столітті, який розпочинав матч з перших хвилин. І, знаєте, насправді найкраще, що зробив Усман Дембеле для Барселони, це пішов із Барселони та дав шлях і дорогу Ламіну Ямалю в основну команду, а той, у свою чергу, цим скористався. Також варто подякувати Хаві, який довірився настільки молодому гравцю, але не помилився. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири в Ламіна тридцять сім ігор в Ла Лізі, в загальній кількості дві тисячі сто дев'яносто шість хвилин. Він забив п'ять голів та віддав сім асистів. А вже в цього сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять у нього дев'ять ігор, сімсот двадцять чотири хвилини та чотири голи і п'ять асистів. Всього за Барселону в Ламіна шістдесят вісім ігор, дванадцять голів та чотирнадцять асистів. І він вже на один асист випереджає Фаті, хоча у нього в два рази менше матчів. І це перший аргумент на те, що чим Ламін відрізняється від Фаті. Це те, що Ламін насправді більш зосереджений на тому, щоб створювати моменти для своїх напарників. А Фаті був зацікавлений на тому, щоб навпаки ці моменти завершувати. І так, не варто очікувати пачки голів від Ламіна Ямаля в майбутньому. А от пачки асистів, думаю, чекати варто. Гравці з найбільшою кількістю результативних передач у дві тисячі двадцять четвертому році з урахування клубу і збірних: перше місце Ламін Ямаль вісімнадцять і друге сімнадцять Кевін Де Брюйне. А чи варто вам нагадувати, що на чемпіонаті Європи Ламін Ямаль став найкращим асистентом турніру? І це черговий доказ того, чим він перевершує Ансу Фаті вже на цей момент. Хлопець, мені здається, на рівень вище. Хоча Фаті такого топового ми досі і не бачили. Ще трохи статистики про Ламіна Ямаля у цьому сезоні. Він входить в топ десять дриблерів, посідаючи друге місце. У нього вісімдесят три спроби дриблінгу та тридцять п'ять успішних. А також він був визнаним найкращим гравцем у Ла Лізі у вересні місяці. чотири матчі, три голи та один асист.
І ще доволі цікавий факт. Ламін виграв найбільше наземних поєдинків – шістдесят серед гравців у топ п'ять лігах цього сезону. А друге місце посідає, знаєте хто? Бруно Гімараєш – п'ятдесят один. Все б нічого, але Бруно опорний півзахисник. А тут ми говоримо про правого вінгера Барселони, якому сімнадцять років. Тому порівняння Ламіна із Мессі частково є доречне, але все ж вони доволі відрізняються. Ламін не боїться чорнової роботи, він відробляє в захисті, він пресингує. Не так давно він забив гол за допомогою того, що відібрав м'яч у суперника і сам переграв голкіпера. Так, Мессі – це про голи і про асисти. Скоріш за все, Ламіна ми такого не побачимо. Але це не каже про те, що він не може творити магію на полі, що він показує у кожному матчі. І не варто забувати, хлопцю тільки сімнадцять років. Дайте час, збережіть від травм, і ви побачите, на що дійсно здатний Ламін Ямаль. І знаєте, для фанатів Барселони Ламін – це світло у кінці тунелю, який зможе повернути Барсу на вершину Олімпу. І я у цьому впевнений. Тільки щоб не повторилася дійсно доля із Фаті, тоді буде сумно. А ви обов'язково пишіть свою думку в коментарях, все ж на кого вам більше схожий Ламін Ямаль, можливо, порівняння з Мессі недоречне і в нього більше подібного з Кевіном Де Брюйне. Е, обов'язково діліться думкою, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступному матчі. Пока!